Нарешті одна з головних загадок цього року була розкрита, саме яким буде наступний фільм Крістофера Нолана, який виходить вже 17 липня 2026 року. Кінокомпанія Universal Pictures на тижні заявила, що англійський режисер спробує перенести на великі екрани легендарну Одіссею, яку, до слова, екранізують чи не кожного року. Вон навіть Кубрік колись зняв 2000-й сиквел цього фільму «Божевілля». Чи буде це класичний погляд на роботу Гомера або ж сучасне перевантаження, не повідомляється, але це точно буде знято на найновіші камери від компанії IMAX, які створювались інженерами цієї компанії разом з самим Ноланом. І все це виключно для цього фільму. Ну і інсайдери повідомляють, що бюджет фільму очікується найбільшим за всю кар'єру режисера. А це, на секундочку, більше 150 мільйонів доларів. І Нолан, можливо, був би радий зняти замість улюблених автомобілів Дедпула нового Джеймса Бонда, про який він довгі роки мріє. Але, судячи за все, у Amazon з цим франчайзом сталися великі проблеми. За інформацією Wall Street Journal, правовласники у вигляді сімейства Брокколі та Amazon, який пару років тому купив Metro Goldwyn Mayer, не можуть погодити всі умови та таки почати рухатись у напрямі створення нового фільму про відомого англійського агента. Причина: Amazon хоче створення саме франчайзу у вигляді спін-оффів, серіалів, присутність агентів жінок на головних ролях та навіть аніме і мультфільм-адаптація. Брокколі ж просто корисний овоч і нічого не хоче. Тож, можливо, якщо Брокколі не отримують пару нулів у гонорари за використання цього IP, то ми не побачимо Джеймса Бонда ще пару років, як мінімум 3-4. Хоу-хоу-хоу, друзі та подружки, дякую, що прийшли на останнє що у цьому році. Сьогодні поглянемо на успіхи та невдахи цих днів у світі кіно та серіалів. Почуємо багато чуток щодо кінокоміксів, ну і я підведу власні висновки як контент-мейкера на каналі ТВОЄ КІНО, ТВОЄ КІНО плюс та ТаносХ про ігри. Поїхали! Але спочатку давайте поглянемо, що нас чекає з релізів тижня. Точно варто сказати та згадати другий сезон гри у кальмара, яка вийшла у цей четвер. Реліз у вигляді 7 серій відбувся на Netflix. 27 грудня на Hulu відбувся цифровий реліз фільму Night Beach з Емі Адамс, який оминув наш кінотеатральний прокат. У наших же кінотеатрах всю увагу продовжують віднімати релізи минулого тижня. Але серед новинок можна згадати пакистанський мультфільм «Скляний майстер», я впевнений, хтось та піде, український фільм «Потяг» у 31 грудня, де я б дав премію дизайнеру, який супер реалістично вставив героїв у вікна. Тільки подивіться на цей талант.
Мистецтво. Ну і нарешті до нашого прокату доповз провальний Пулмен з Крісом Пайном у головній ролі, а також у якості режисера цього самого фільму. Ну а на цифрових майданчиках з'явилося лише дві новинки: «Повернення» з Файнсом у головній ролі та аніме «Володар перснів. Війна Роггірримів». Перейдімо до новин. Деніел Рітман заявив, що «Панду Кунг-фу 5» анонсують у наступному році, а вийти мультфільм повинен десь у 2027-му. Можливо, навіть нас буде чекати кросовер з Вуконгом. Роберт Еггерс після виходу свого Носферату може взятися за ремейк культового «Лабіринта». Про це повідомляє Джеф Снайдер. Головне тепер не провалитися у прокаті. Роберт це вміє як ніхто інший. Перша частина Wicked вийде у цифровий прокат вже 3 січня наступного року. А від продовження цього Wicked збіг людина, яка біжить, як би це іронічно не звучало. Ремейк роману Стівена Кінга з Гленом Пауеллом у головній ролі тепер почне бігати з 7 листопада, а не 20-го, як це планувалось заздалегідь. Аколіт, Аколіт, Аколіт. Аколіт був закритий виключно через комерційне питання та маленькі рейтинги. Про це повідомив глава Дісней Алан Бергман, що, чесно кажучи, було зрозуміло одразу після закриття раніше у цьому році, але люди вірили, що причина саме творчі погляди керівництва Дісней та оці всі токсичні фанати. Наївні. А ще стало відомо, що Андор став найдорожчим серіалом в історії людства. Повідомляється, що бюджет другого сезону пригод у далекій-далекій галактиці склав 290 мільйонів доларів. І це тільки за 2023 рік, без 2024-го. Загалом вартість першого та другого сезону зараз складає 645 мільйонів доларів, що робить його найдорожчим серіалом в історії вже зараз. А сума буде тільки збільшуватись, тому що знімання проходили і в цьому році також. Чого не можна було за такі просто шалені гроші зняти фільм? Ні, я, звичайно, люблю Андора, але це просто логіка. У вас є такий бюджет, чому не зняти кращий фільм для кінотеатра? М? Але, можливо, дійсно щось знає, тому що саме ця компанія стала найуспішнішою кінокомпанією року. За інформацією Deadline, пацюки заробили цього року понад 5 мільярдів доларів доходу та прекрасно виправили свої тогорічні невдачі у прокаті. Головними хітами стали Дедпул Росомаха та Думками на виворіт 2, які зібрали в сумі 3 мільярди доларів у світі. Страшно подумати, скільки б рекордів оновив Дісней, якби ще випустив неймовірну Білосніжку саме у 2024 році.
Але залишимо цей хід на наступний рік. Так, ну і трішки перенесення картин. Стало відомо, що «Бетмен 2», отой, що з Паттінсоном від Мета Рівза, перенесений на 1 жовтня 2027 року. Цей час треба Рівзу для написання сценарію, який він, до слова, пише вже 3 роки. Так, це дивно. Також заморозили виробництво вже іншого Бетмена, отого від Гана, який офіційний DCU. Про зупинку виробництва повідомив режисер Мускетті. Він заявив, що проект на паузі і поки режисер планує зайнятися іншим фільмом. Тобто, ця пауза, напевно, може йти десь рік. Тепер стає більш зрозуміло, чому у нас немає жодної інформації про цей фільм і навіть деяких чуток про кастинг. Окрім цього, фільм «Грішники» був перенесений з березня на квітень, а у зворотньому ж напрямі поїхав багатостраждальний Міккі 17. Боже, як же шкода цей фільм, його вбивають, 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 прям як Мікі у цьому трейлері. Жесть! Bloomberg на тижні скинула у мережу прям атомну бомбу, заявивши, що втрати ігрової компанії Riot від створення двох сезонів Аркейна склали божевільні 142 мільйони доларів. За інформацією інсайдерів, Netflix та китайський Tencent покривали тільки менше половини від виробництва цього проєкту, що дуже сильно засмучувало купу людей всередині Riot. Багато спеціалістів не зрозуміли, чому компанія фокусується саме на провальному серіалі, а не на грі, яка приносить дохід компанії. Після пари днів очікування на сцену вийшов співзасновник Riot Марк Меріл і заявив, що інформація хоч і має певну правду, але все-таки у більшості не відповідає дійсності. Окрім цього, він підкреслив, що серіал був у першу чергу не комерційний проект, а бренд-фейсний, так би мовити, і підкреслив, що у компанії і так справи йдуть відмінно, тож вони можуть створювати, що хочуть, а не те, що від них очікують. Так, ну і тут я вставлю 5 копійочок і скажу нікому не потрібні думки. З огляду на мій досвід роботи з піаром та маркетингом, а він у мене є, Меріл каже абсолютно зрозумілі речі. І проект дійсно не виглядає як спроба Райтів піти от прям з цим і заробляти гроші вже з анімації, а не з ігор. Сотні тисяч людей, які і знати не хотіли про LoL, пограли або хоча б подивилися на цю гру. Тому і багато з них залишаться там і будуть донатити на скінчики. Окрім цього, серіали зазвичай це гра саме удовгу, і цей продукт може окупитися на носіях, повторних цифрових релізах та інших майданчиках або навіть з продажу мерча. Спитайте черепашек ніндзя 2023 року. Коротше, на мою особисту думку, в цьому світі слід заробляти гроші не залазячи у гаманець людей отак от грубо, а роблячи все, щоб вони самі віддавали гроші вам за вашу роботу. І Аркейн виконав саме цю місію просто на відмінно. Хоч у мене є питання до другого сезону, але відзначати, що це крутий серіал, я не можу.
Офіційне продовження отримав і анімаційний серіал Creature Commandos. Джеймс Ганн не впав у багнюку, та його перший проект нового кіновсесвіту отримав гарні оцінки як від критиків, так і від глядачів, а додатково досить пристойну статистику переглядів на рідному Максі. Що ж за дату повернення, то напевно її слід очікувати все-таки у 2026 або 2027 році. Френк Грілло заявив, що його персонажа Ріка Флека старшого, якого вже можна було помітити у Creature Commandos, можна буде вважати Ніком Ф'юрі нового DC. За словами актора, його персонаж з'явиться ще у багатьох фільмах, майбутніх фільмах нового DCU, і він буде грати важливу роль в оповіданні. Ну і закінчуючи мультсеріалом Creature Commandos, Джеймс Ганн заявив, що у сьомій серії цього самого проекту, який вийде у січні, ми зможемо подивитися на першу сцену після титрів у проектах DC. Так, тут вони також будуть. Фантастична четвірка привітала не тільки від себе, а й від всього Марвела кожного з Різдвом та Новим роком у вигляді ось такого милого арту. Але я все-таки вірю, що колись ми таки побачимо офіційний трейлер, а не екранку. Новий мультсеріал про юного Пітера Паркера та його початок супергеройствування не буде вважатися каноном, а лише буде частиною мультивсесвіту. Сам же мультфільм, який досі не має навіть трейлера, виходить на початку наступного року на Disney+. Ну що ж, щасти з таким піаром. Інсайдери повідомили пару новин щодо Людини Павука 4. По-перше, Рікман заявляє, що першочерговий сценарій не сподобався самому Кевіну Файгі, а тому скрипт будуть переписувати та змінювати з урахуванням коментарів та правок маестро у кепці. Ну і друге, Джеф Снайдер заявляє, що головним лиходієм четвертої частини несподівано стане не Кінпін або Зелений Гоблін, і навіть не Веном, а саме Мефісто. За чутками, історія може адаптувати культову арку коміксів про павучка «Ще один день», коли він погодився з Мефісто на угоду і повернув до життя Мей. А ще в офісі Sony продовжує йти постійно сніг, продовжує поступати літри горілки та тони грибів. Бо як ще пояснити те, що сказав на тижні CEO кінематографічного напряму Тоні Вінкуера, я не знаю.
Давайте трохи поговоримо про «Мадам Веб». «Мадам Веб» не мала успіху в кінотеатрах, оскільки преса буквально рознесла її вщент. Це не був поганий фільм, і на Netflix він показав чудові результати. З якоїсь причини преса вирішила, що ми не повинні знімати такі фільми, як «Крейвен» і «Мадам Веб». І критики просто знищили їх. Те саме сталося з «Веномом», але аудиторія обожнювала Венома і зробила його величезним хітом. Ці фільми зовсім не жахливі, просто з якихось причин їх розгромили критики в пресі. Проте франчайз токсичний. Щоб ми не зняли у майбутньому, воно буде загейчене, не дивлячись на його якість.
І я повністю погоджуюсь з Тоні, той же, наприклад, анімаційний Майлз Моралес теж погано виступає у прокаті та має жахливу критику від критиків та А, ні! Ні, помилився. Чомусь я помилився. Що ж до мадам Павутини, якщо ви профукали сексуальність Сідні Свіні у своєму проєкту, то вам точно не місце у кіно. Це, знаєте, як 2 плюс 2. Якщо у вас в фільмі є Сідні Свіні, її треба використовувати саме у сексуалізації вашого продукту, щоб драчуни йшли в кіно і сплачували вам гроші. Ви ж зробили зовсім не так. Я вже не кажу про всі інші проблеми цього неймовірного фільму. Ну і ще трішки трешу і хаосу. Той же Снайдер повідомляє, що Ворнери провели тестовий показ нового Супермена, і люди залишились незадоволеними та назвали картину різновидом хаосу. Ворнери після цього, за його словами, почали панікувати та нервувати щодо якості продукції. Але я б не сильно вірив цій інформації, хоча ні, не так. Я б не сприймав її близько до серця. Нагадаю, що вартові галактики також не отримали позитиву на тестових показах Марвел. Люди іноді не готові до чогось цікавого. Ну і раз у нас тут завершення грудня і прям фанфари, хотів би трішки підвести висновки за рік моєї діяльності на Ютубі. У 2024 році я створив 128 відео на кіношних каналах, 10 спонсорських та навіть 2 ігрових. І це все без шортсів або будь-якого промо. Спробував нові формати, як от «Машина часу» та Рафандас X, які мені дійсно сподобались, і у мене навіть почався пубертатний період. От оцей голос. Теж плюс. Ну і ще я повністю переїхав на канал ТВОЄ КІНО Плюс, що позбуло мені великої кількості зайвих проблем з ТВОЄ КІНО. Тож, дякую всім і кожному, хто був зі мною цей рік, хто дивився відео, коментував, взяв участь у розіграшах або просто оформив підписку. Також окрема подяка для спонсорів, які надихають мене створювати контент все більше, більше і якісніше. Навіть ті люди, хто був вимушений скасувати спонсорство або не вимушений, а просто його скасував, я все одно вам дуже вдячний за весь час, який ви мені допомагав. Сподіваюся, що 2025 рік буде успішний для всіх, і навіть не дивлячись на мої грандіозні плани змінити своє життя на 180 градусів, я зможу продовжувати створювати контент і надалі. Netflix показав трейлер до продовження класичної комедії «Щасливчик Гілмор». Продовження виходить десь у 2025 році. Також цей же стрімінг продемонстрував і трейлер третьої частини фінального сезону «Кобра Кай». Так, це не жарт. Фінальний фінал вийде у лютому. Дісней виклав неймовірну Рейчел Зеглер та її спів з майбутньої Білосніжки. Піар так і проситься, гроші так і йдуть до Дісней. Але повернемось до Нетфлікса. Він же продемонстрував і новий серіал Zero Day з Робертом Де Ніро, який вирішив знову спробувати застрибнути на потяг Нетфлікса. Серіал розповідатиме про Джорджа Малена, колишнього президента США, який керує спеціальною комісією з розслідування з кібератак.
Ну і Sinners, або ж Грішники, виходять вже у квітні, а ми поки й досі не маємо навіть нормального трейлера, лише тізер. Ось продюсери, здається, і готують нас до цього самого трейлера, випускаючи нове промо про війну Майкла Бі Джордана та купи вампірів. Прямо якийсь Redfall. Якщо ви спитаєте мене, що коїлось у житті Сідні Суїні цього тижня, то я не зможу вам відповісти, бо цими днями актриса та просто мілаша не була активна у соціальних мережах і тільки виклала нагадування, що її фільм «Домробітниця» виходить 25 грудня наступного року. Тож нічого цікавого вже до кінця 2024 року від Сідні ми і не побачимо. Ну і кінець року точно не можна віднести в актив Дісней. Їх новинка виступила набагато гірше за те, що від неї очікували продюсери. Але про цю новинку поговоримо згодом, бо лідером уікенду несподівано для багатьох став Сонік у кіно 3, який залетів з двох ніг у прокат та зібрав 60 мільйонів доларів тільки у США. Це краще за результат оригіналу у 58 мільйонів, але гірше за показник сиквелу 72. Причина – велика конкуренція у прокаті та нова дата виходу, а саме грудень. Проте перейматися за триквел не варто. Навіть не дивлячись на бюджет у 122 мільйони доларів, оцінки серед критиків та глядачів високі, конкурентів після нового року та нова дата виходу, а саме грудень. Проте перейматися за триквел не варто. Навіть не дивлячись на бюджет у 122 мільйони доларів, оцінки серед критиків та глядачів високі, конкурентів після нового року не дуже і багато, тож, можливо, фільм буде лутати і лутати гроші аж до лютого місяця. Вітаю творців, вони дійсно роблять чи не одну з найкращих ігрових адаптацій в історії кіно. А ось хто точно виступив не так, як цього хотіли творці, це Муфаса. Нагадаю, що перша частина зібрала більше 1,5 мільярда доларів і у 2019 році поставила рекорд як найуспішніша анімаційна робота в історії кіно. Тож від приквелу, від цього Муфаси, який розповідає про встановлення самого цього Муфаси, очікували або таких результатів, або хоча б трішки менше. Але не 35 мільйонів у США та 100 мільйонів у світі за перший уікенд. Так, цифри непогані, і приквел точно отримає який-не-який прибуток, але чи варто було братися за цей приквел, а не створювати Король Лев 2? Ось це вже питання. Та й токсичність оригінального фільму, який багато хто критикував за повне копіювання та творчу імпотенцію, зіграла свою роль. Люди просто проігнорували непоганий сімейний фільм, що навіть трішечки і шкода. Третє ж місце зайняла Wicked. Саме Wicked, а не Вайна, так, бо пригоди інклюзивних чарівниць продовжують відмінно виступати у прокаті США, що не скажеш про прохідний мультфільм Disney, який почав сипатись. Якщо світ вже давно й забув про цей мюзикл Wicked, то ось удома його обожнюють і продовжують дивитися навіть через місяць після прем'єри.
Так, на свій п'ятий тиждень прокату фільм зібрав 14 мільйонів доларів та впав на стабільні для себе 37% порівняно з минулим тижнем. Ну і на цьому все. Ми завершили цей рік. Я хочу побажати вам у наступному році тільки миру та здоров'я. Хай всі ваші мрії збуваються і життя не зупиняється через війну. Хай на роботах у вас будуть успіхи, хай кохані люди люблять вас ще більше, а всі ваші амбіції починають здобуватись. Ну і хай всі ваші близькі, друзі та рідні, які зараз воюють або знаходяться у небезпечних регіонах України, будуть здорові та повернуться живими і здоровими додому. Дякую нашим солдатам абсолютно всім за захист, дякую нашим дітям за те, що даєте сили жити, і дякую всім підписникам цього каналу, що дивитесь відео. З Новим роком, бережіть себе та любіть кіно.